Добрий ранок. Добрий ранок, дорогі друзі. Я всіх рада вітати. У нас сьогодні друге липня, вівторок дві тисячі двадцять четвертого року, і ми продовжуємо боротьбу за нашу свободу і життя, да, і право жити вільною, такою, вільним життям, незважаючи ні на що. Не на що. Ну що ж, друзі, розкажіть, будь ласка, як почався ваш день? Як, що уже помітно в цьому дні? У кого сьогодні думки були уже від повної феєрії до того, що м-м, все пропало? <laughs> Сьогодні якраз такий день, який буде нас просто як на гойдалках качати туди-сюди, туди-сюди. То у мене класний настрій, то у мене поганий настрій, то я тебе люблю, то я тебе ненавиджу, то я хочу плакати, то я хочу сміятися. Ну, тобто ось такі качельки сьогодні будуть проявлятися і у нас, і у оточення. Тому, якщо ви будете спостерігати за тим, що хтось у вашому оточенні прям так до вас розположений, щось вам розказує, ви все прекрасно, і потім там через декілька хвилин він такий вже все, такий серйозний, щось починає вам там розповідати, і ви думаєте, а що произошло, я ж тебе ніяк не образила, нічого. А це все тому, що енергії сьогоднішнього дня, вони прям качають нас на цих качелях внутрішніх, внутрішніх наших станів. Тому і за собою це будете сьогодні спостерігати, і дивлячись на оточення також. У мене такий качельний настрій неділі дві. Тетяна, вітаю! Не бачила тебе більше, ніж дві неділі на наших прямих етерах. Буду рада, якщо будеш доєднуватися вранці, і тоді трошки твої качелі ми будемо всі разом намагатися запускати в той, в той русло, яке тобі буде до вподоби. Я тебе підтримую, я тебе обіймаю. Бажаю, щоб у тебе сьогодні був гарний день і гарний настрій. Розгублено, бо вчора посварилася з чоловіком, дуже шкодую, що не розлучилися в травні. Угу. Ем... Не можу нічого так, знаєте, сходу рекомендувати. Єдине, що можу сказати, що ем, чомусь ви тоді прийняли таке рішення. І якщо ви тоді прийняли таке рішення, в той момент для вас е, було це найкращим рішенням. Ну, чомусь саме так. І якщо сьогодні ви маєте, ну, вчора, наприклад, посварилися, сьогодні є якісь сожаління, то ці емоції, ці почуття, вони чомусь вам сьогодні потрібні. Саме зараз вам потрібно пройти через цей шлях і щось усвідомити. Всі ваші рішення, Алла, були прийняті правильно. І навіть якщо ви сьогодні про них шкодуєте, все одно побачите, що ви молодець, ви в минулому прийняли правильне рішення. Просто вам потрібно іще щось усвідомити в цій ситуації. Я вас також обіймаю, даю вам свою підтримку, і я вірю, що у вас все вийде, все буде найкращим чином, так, як ви собі а, заплануєте, так, як ви собі хочете. А саме головне – розуміти, що я хочу. Можливо, вам цей час потрібен для того, щоб зрозуміти, ось так я хочу, а ось так точно ні. Тобто створити своє, свій якийсь чек-лист, а, як я хочу, як зі мною можна, і як я не хочу, як зі мною не можна. Можливо, це так. Дівчата, дивіться, така тема, да, піднялася з самого початку нашого етеру. Можливо, це було дуже важливо почути всім, хто буде дивитися цей етер. Давайте подумаємо про це, чому я сьогодні чую і бачу це в своєму просторі, про що це для мене, які висновки я можу, власне, сама зробити в своєму житті. Ну що ж, поїхали, давайте подивимось, що нас сьогодні очікує впродовж дня. І так, перше, що я можу сказати, дівчатки фіячі. Сьогодні день просто неймовірно крутий для того, щоб ми просто в повній мірі проявили свої відьмацькі якості. От знаєте, говорять, що всі жінки відьми, да, що в Україні взагалі е, жінки можуть створювати все, що завгодно. Навіть вишиванку, коли вишивають, да, створюють найподушніший захист. Навіть коли травки щось там заварюють, е, виліковують, щось сказала, так і буде. Знаєте, оця наша українська природа, оці конотопські відьми, київські відьми, наші лиси гори, оці всі булгаковські а, а, романи, да, вони всі побудовані, побудовані на містичній Україні. І дійсно у нас дуже багато містики і в міфах, і в сказаннях, і в нашій такій, знаєте, культурі. І сьогодні дуже класний день, щоб проявити цю всю містику, куди правильно, на благо собі, своїй родині і своїй країні. Тому, дівчата, що ми сьогодні робимо, все перетворюємо на практику е- якихось чарівних е- Чаклунства ні, а як волшебства, як українською сказати. Це не чаклунство, а волшебство. Підкажіть. На практику волшебства, я так скажу російською, підкажете українською, буду українською говорити. Миємо посуду і кажемо, зараз я мию посуд і присвячую це тому, щоб уйшли всі прегради, які стоять у мене на шляху до моєї цілі. А, Підмітаємо підлогу і говоримо, зараз я вимітаю зі свого життя всі свої невдачі, всі свої переживання, всі свої якісь погані думки. Стоїмо під водичкою в душі, сьогодні прям станете під душ ввечері, скажіть, водичка, забери з мене всю негативну енергію, всі погані думки, всі страхи, все погане забери. А потім скажіть, водичка, наповни мене силою, радістю, натхненням, гібкостю і так далі, і так далі. Їдете по дорозі і просто присвячуєте це тому, що щоб у вас і у всій вашій родині були відкриті дороги до найкращого, найщасливішого життя. Чародійство? Ну, можливо, не знаю, чари, так, так. Тобто, дівчата, сьогодні от просто додати легкості в своє життя, побачити, що ми... Все, що ми робимо, ми можемо перетворювати на практику, тому що куди ми пересуваємо свій фокус уваги, та туди йде наша енергія. Куди йде наша енергія, те заходить і в наше життя. Тому надважливо концентруватися на тому, що я хочу, як я хочу, куди взагалі я направляю свою енергію. Тому, дівчата, сьогодні наш день. Але сьогодні ще ж нагадаю, що сьогодні у нас будуть оці качелі туди-сюди, і у нас буде і поганий настрій, і може ми десь будемо і злитися. Так от, як тільки ми розізлилися, і ця ж енергія пішла злості, і ми також думаємо в цей момент про наше бажання якесь і кажемо, та хай буде перемога вже, та хай всі будуть щасливі і багаті. Знаєте, от прям зі злості, але кажіть щось хороше, тобто фіячте все хороше, не говоріть поганого. Дитина розбила вашу улюблену вазу, скажіть, да щоб тобі все було хорошо в твоєму житті, щоб ти щасливий був і здоровий, і, і щоб я раділа кожного дня, коли дивлюся на тебе. Нехай наші лайки будуть благодатними для нас і для нашого оточення. Неймовірно чудовий день для а, рухання до своїх цілей. От для того, щоб не бути у цих качелях, нам потрібно спрямувати нашу качелю, да, е, туди, куди нам потрібно. Тобто сто відсотків сьогодні поставте хоча б одну ціль на сьогоднішній день, хоча б одну, і ідіть до неї. Тобто робіть все, що від вас залежить, щоб сьогодні цю ціль досягти. Тому що якщо сьогодні наш день буде проживатися безцільно, то просто повірте, знайдуться люди, які вам відразу розкажуть, що вам потрібно робити, куди вам потрібно йти і що вам потрібно думати. Прям люди будуть вам е, роздавати завдання, щось говорити, дзвонити, а зроби то, а то, а отак, а так, так, так. Тобто ні, у вас є своя ціль, і потім до цієї цілі ми приєднуємо іще допомогу іншим. Але в першу чергу це хто? Конечно же, я. Я перша буква алфавіта, я це найголовніша буква алфавіта, я в себе одна єдина і я себе ставлю на перше місце. Що стосується грошей, що я можу сказати? Вау! Да? Гроші сьогодні будуть приходити на насолоду. От якщо ви вмієте насолоджуватися процесами своєї роботи, у вас сьогодні будуть приходити гроші. Якщо вас все напрягає, якщо ви страдаєте на своїй роботі, у вас сьогодні грошики будуть просто розлітатися, просто будуть текти, як пісочок з рук. І ви будете вже розуміти, угу, над чим мені потрібно попрацювати. Дуже класний день, неймовірно класний день масштабувати ваш проєкт, якщо у вас це є в планах. Напишіть масштабні цілі, напишіть масштабні плани, виходьте в прямий етер, пишіть сторіс, заявляйте про себе, знімайте рілси, я не знаю, робіть, що хочете, заявляйте про себе світу. Сьогодні чудовий день для цього. Це принесе і сьогодні може принести, і в майбутньому може принести гроші. На що звернути увагу? Будь ласка, в жодному разі не проявляємо інтелектуальну гординю. Ой, та що там цей вчитель? Боже, таке щось вчить, такі курси галіми в нього, все, все погане. От у мене, ну я ж дуже розумна, да. Чи, наприклад, ой, я могла б більше заробляти, просто я нічого не роблю. Чи, наприклад, ой, я ще з десятого, з дві тисячі десятого року то все знаю, а вони поприходили і тут прям уже всі зв'язди. Знаєте, от така інтелектуальна гординя, вона просто забере гроші. Як тільки відслідкували, що подумали про когось із стану его, із стану гордині, відразу відслідкували і сказали: окей, може я і більше знаю, але якщо ця людина успішніша, ніж я, значить мені є чому у неї повчитися. Це прям мантра сьогоднішнього дня в грошовій сфері. Слідкуйте за цим уважно, бо не створюйте для себе такі умови, де ви будете втрачати через це гроші. Авторитет, гроші, популярність, масштабність – все це можна втратити тільки через ось такі слова і такі думки. Тому Будемо на чеку. Що стосується відносин. У відносинах сьогодні такий день, коли ми знову ж таки згадуємо про качелі. Сьогодні нас буде качати, але все ж таки, чим більше ми будемо проявляти любові і прийняття до свого партнера, прийняття. Дивіться, що таке прийняття? Це коли навіть я з ним чи з нею не згоден, я приймаю його таким, який він є. Адже я обрала собі партнера, а не пластилинову куклу, яку я буду ліпити під себе. Розумієте ідею? І от якщо сьогодні ви пройдете через день, даючи підтримку, любов, мудрість десь свою проявляючи у відносинах, це дасть у відносинах дуже потужний прорив. Це може бути такий якийсь творчий тандем. Ви можете сплестися в майбутньому зі своїм партнером на цікавих е, спільних ідеях, на тому, що ви щось будете створювати е, разом. І це іще більше поєднає вас і дасть вашим, ем, вашому роду, вашим дітям, вашим потомкам приклад пари, яка вміє е, разом щось робити, і це цікаво разом. Тому зверніть на це увагу. Що стосується здоров'я. Ага. По здоров'ю сьогодні буде енергії небагато. Будете, можливо, от внутрішній енергетичний стан, вроді енергія є, а фізично може не вистачати енергії. Тобто ви думаєте, а, я оце, оце, оце зроблю, але зробили декілька вправ і вже відчуваєте, що сил фізичних може не вистачати. Чому не вистачає фізичних е, сил? Тому що ви вважаєте, що світ навколишній, люди навколишні, що вас оточують, несправедливі. Ну і десь трошки дурнуваті. Знаєте, такі глупі, несправедливі. От я, я дуже розумна, я все знаю, як робити, а ти, ну ти якийсь не такий, ти не так робиш. І оце его, оця гординя, вона буде так проявлятися, і вона така хитренька, що ви навіть можете це не відслідкувати. Просто думайте, що ви говорите, про що ви говорите. Якщо немає сил сьогодні, то ви сто відсотків засуджуєте навколишній світ і людей навколо вас. А якщо ви це робите, ви втрачаєте енергію. А якщо ви втрачаєте енергію, ви не можете реалізувати свої цілі. Воно вам надо? Я думаю, що ні. Тому слідкуємо за цим. От, будь ласка, Тетяна пише, зранку фізична овоч, і тоді практика персональна для, для Тетяни сісти після етеру і написати десять пунктів, кого і що я засуджую найчастіше впродовж дня, кожного дня чи частіше за все. І от коли Тань, ти напишеш це, ти побачиш, куди ти зливаєш свою енергію. І просто скажи, скажи, все, мені це не потрібно, я зупиняюсь, я хочу зупинитись, я зупиняюсь це робити, тому що моє життя, моя енергія і мої цілі для мене важливіші. І напиши собі спис, список цілей на місяць, на півроку вперед і на сьогодні цілі. І ти побачиш, як твій енергетичний стан, фізичний стан зміниться. Побачиш. І, і ще, у кого немає сьогодні енергії, будь ласка, ідіть на вулицю і ідіть кудись. Я розумію, жарко, я все розумію, але все ж таки вам потрібно рухатись. Немає енергії, рухайтесь. Так, подивлюсь чат, бо ми вже все завершили. Якщо є питання по прогнозу, можете поставити. У нас сьогодні запланована поїздка і атракціони. Будемо святкувати день народження синочка. Супер, Надія, ми вас вітаємо. Вітаємо з іменинником. Будьте щасливими, благословенними батьками щасливого, щасливого синочка. Чудовий день провести його разом, подарувати один одному любов, прийняття, підтримку і так разом кудись їхати. Атракціони супер сьогодні, просто супер. Розгонить вам енергію, вся, вся сім'я буде заряджена на успіх. Цікаво, сьогодні свято церковне, зустріч двох жінок, довго розповідати. В реальності треба сказати жінкам роду, я планую своїм дочкам сказати, я тебе бачу, я тебе бачу, твої емоції, почуття, ти є, я це бачу. Дивись, перш ніж сказати це жінкам свого роду, потрібно сказати це собі, бо ти і є жінка твого роду. І скажи собі, я тебе бачу, ти є, ти існуєш, я бачу твої почуття і емоції, я їх поважаю, ти можеш проявлятися так, як ти проявляєшся. І от якщо ти це зробиш і іскренне почнеш це реалізовувати в житті, тоді і а, рід зміниться, і а, доньки по-іншому будуть а, це сприймати. Тому що сказати іншому, а не сказати це собі, це а, практика, це коли, знаєте, поток енергії йде ось так от вниз, да, а ви робите практику ось так от, під, підштовхуєте, але це не дає результату. Варто спочатку почати з себе і потім по потоку далі вниз. Ну що ж, друзі, я піду в обід в іншу частину міста по фен і ціль виконую забрати фен і прогулятися. Супер, Оксана, супер, молодці. Ви вже зрозуміли, да, що саме головне, щоб ми усвідомлювали наші дії. Чудово, просто ви в мене геніальні. Дякую, що ділитесь, відразу кажете, як ви будете реалізувати. На занятті з йоги вже була налаштована продуктивно працювати. Супер. Ну що ж, поїхали працювати з метафоричними картами.
І так, ой, все розліт... полетіло, полетіло. І так, у нас сьогодні день, який, який успішний у нас день, день, який може принести нам класний успіх, але з іншого боку буде трошки нас перевіряти, знаєте, на гординьку, буде перевіряти на наші наміри, чи є у нас цілі і так далі, і так далі. Тому давайте подивимось, який сьогодні буде код успіху для нас. Що буде для нас кодом успіху, на що звернути увагу. І так, дивимось, дивіться, потрапила карта з колоди мандала в природі в колоду код успіху. І я її витягнула. Ну як таке могло бути? Варто нам подивитись на цю карту. Подивіться на цю карту, що на ній, як ви думаєте, що це? І які у вас асоціації виникають, коли ви дивитесь на цю картинку? Які асоціації? Про що вона вам говорить? Якщо б ви про неї говорили, як би ви про неї сказали? Що б ви сказали про цю карту? А яки, яку собі ви пораду скажете? На що вам варто звернути увагу? Угу. І пишіть відповіді. Ну, тут міст, як такий кругленький, який створює з відображення коло. Коло як а, мандала, як гармонія в житті. Да? І для мене це яка підказка? Що з половинки мож, можна створити щось зовсім інше. От здається, що в мене є всього-навсього от стільки, але якщо я правильно це поєднаю, у мене може бути набагато більше, ікс два. І для мене це про те, щоб вірити в себе, вірити в свої таланти, не думати про те, що я недостаточно чогось там ще вмію і знаю, а просто застосувати правильно свої знання, вміння і навички. Для мене це про це. Про що це для вас? І почитаю вам підказку. Гроші та можливості з'являються тоді, коли є розуміння, як їх привабити в своє життя. І що цікаво, пам'ятайте, що у нас одне із завдань сьогоднішнього дня – це знати і розуміти, що я хочу. І ось вам підказка від роду. Знати, що ти хочеш, і знати, як це робити. І дивіться, фраза така цікава – не заробити, а привабити. А якщо знову ж таки згадаємо прогноз дня, то перше, що я сказала, дівчата, сьогодні фіячимо, сьогодні ми феєчки. Чому? Тому що дійсно потрібно а, робити будь-яку справу і присвячувати, тобто направляти енергію туди, куди нам потрібно, нам. Клас, мені подобається, все прям як пазлики складається. Ну що, давайте спробуємо ще разок код успіху. Буде зараз прикольно, якщо іще раз випаде мандала, бо я бачу, що є іще карти в колоді. І так, який у нас сьогодні код успіху? І це ось така картинка.
І слово напрямок. І знову ж таки, Боже, ну для мене це все поєднується про те, що ми вже говорили. Якщо у нас є напрямок, якщо я знаю, куди йду, то ніхто не може мене зрушити з мого, з моєї цілі, з мого шляху. Але коли я не знаю напрямок, то мене всі посилають, куди їм потрібно. І я виконую цілі інших людей. Тому, знаючи свій напрямок, ми можемо зробити життя кольоровим і досягати своїх цілей. Ось така, такий в мене код успіху. Який у вас код успіху, пишіть в коментарях. Романтика, спокій, задоволення, а ще можна під низом проплисти моста, а можна по мосту піти. Будь-який шлях буде мій, бо я обираю те, що хочу зараз. Чудово, Оксана. Легкість, літати, тримати напрямок до цілі. Як я обожнюю цю картинку з Каппадокії, це мені нагадує, що всі мрії збуваються. Так. Глибина, йти в глибину, не боятися, вода, наповнення, все робити зі стану наповнення, а не зі стану страху. Супер. Порада для мене – об'єднатися зі світом. Йти на природу сьогодні. Угу. Так, бачу, що ви плюсики ставите, але ж я ще вам не давала підказки. Так, у мене немає зараз напрямку, тепер я знаю причину свого поганого фізичного стану. Дякую. Тетяна, я щаслива. Я ж кажу, бачите, як круто приходити до нас на ранкові етери. У нас тут уже така класна компанія, у нас така класна енергетика. Я взагалі вважаю, що ми вже, знаєте, самі з вами волшебниці, створюємо кожного дня собі настрій, направляємо свою енергію туди, куди нам потрібно, і це дійсно дає свої класні, чудові результати. Ну що ж, сьогодні я вам пропоную підказку текстову із колоди «Послання чакр». Неймовірно крутецька колода получилася, незважаючи на те, що вона проста, незважаючи на те, що послання в ній такі маленькі і, здавалось би, нічого великого, але там така глибина в кожній фразі, в кожному слові можна розпаковувати, розпаковувати, розпаковувати і знаходити собі підказки. І так як нам сьогодні варто звернути увагу на те, що ми робимо, як ми робимо, куди ми рухаємось, з ким ми рухаємось, чого ми хочемо насправді, да? То сьогодні ось такі у нас будуть підказочки від чакр, тому що, по-перше, вони нам дадуть напрямок, в, як, в якій сфері життя звернути увагу на що, і плюс ще і послання. Вважаю, що це просто круто. От, тому давайте зараз виберемо підказку для всіх, для нас. Із колоди послання чакр, підказка для всіх, хто дивиться цей прямий етер. І це зелена карточка, це Про відкрите серце, відпустити образи, відкрити серце, бути добрим до людей, проявляти любов, безумовну любов до себе в першу чергу і до свого оточення, до своїх рідних, близьких і всіх, хто нас оточує. І послання для нас, для всіх. Дякую. Дівчата, я просто не знаю, як іще. Я, ну, я не можу вам передати свої почуття. Ну, хто зі мною вже давно? Ну от скільки ми витягуємо цих а, підказок, які спрямовані на нас, на всіх, і як часто, просто дев'яносто відсотків це продякувати. Дівчата, можливо, ми мало дякуємо, можливо, нам потрібно прям ввести цю практику, ну, на щоденній основі. Прокинулися, дякуємо, що прокинулися. Дякуємо за сонечко, дякуємо, що є світло, дякуємо, що є зв'язок, дякуємо, що є прямий етер, дякую, що я це почула, дякую, що я це роблю. Дівчата, давайте будемо фіячити, тому що від нас залежить наше життя. Я вас обіймаю серцем і душою. Бажаю вам гарного дня і прощаюся з вами до завтра. До зустрічі. Пока-пока.